Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, що вам треба знати просто зараз. Що вам хочуть зараз сказати вищі сили, або ваші янголи, архангели. Хто до вас говорить і що вам каже. Дуже важлива інформація саме для вас. Дівчата, хтось з'явиться з минулого, тут чоловік. Особливо це стосується тих, у кого була підозра на зраду. Тут з'явиться чоловік без намірів витратити ваш час, <laughs> може навіть ваші гроші. Прийде на вашу енергію. Тобто ви там йому наснились, він вас відчуває і тут вирішив, що як вона там без мене. Колишній за інтимним інтересом. Але може бути людина невільна, така собі замануха. Прийду, піду, прийду, піду. Тут застереження прям вам. Дивіться, бо може людина прийти, яка не з добрими намірами, нечесна. Що вам треба знати просто зараз? <clears throat> Слідкуйте за здоров'ям, за жіночим здоров'ям, тому що особливо за своїми циклами, за тим, чи болісно, чи болить, чи як. Бо кажуть, що ну, нервуєш і втрачаєш здоров'я. Бачиш любов там, де нема, там, де є інтимний інтерес. Знову вам кажуть, придивись. Одержимі якоюсь думкою. Знаєте, ви прекрасні, ви кайфові, ви класні, ви суперові, але, можливо, просто не той чоловік. Ви себе дуже цінуєте, але тут кажуть, заспокойся і відпочинь. Треба організму відпочити. Інакше, ну ви бачите, <laughs> сама себе в гроб покладеш. У вас тут якийсь стан буде такий, що ніби ви будете відчувати якісь надздібності або надкрасу, можливо, якісь передчуття. Тут вам застереження. Якщо вам здається, що там щось потойбічне, окультне, то просто що вам роблять на вас. Ну, тут не вимах, тут на вас магічать. Втекти від цього не зможете. Це хтось з близьких людей, якась змія у вас зачаїлася і буде трошки негативу.